Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Поставила кашу на сніданок. От. Подвійну кашу. Мені, ви знаєте, вона така смачна. Рис і пшоно. Готую в своєму любимому казаночку. Він невеличкий, але з нас хватає. Я там вже показувала, що я готувала. Пшоняну кашу в ньому готувала, рис, мабуть, готувала, вам показувала. Ви вже ж, дівчатка, вибачайте, згоріла лампочка оце над плитою, на витяжці. А на вулиці ще не розвиднилось, темнувато, тож темнувато й мені вам показувати свою каструлю. Підсмажила на олійці цибульку, моркву, промила крупу, рису більше, пшона менше. Отак підсмажила трошки разом із цибулькою з морквою, просушила. Водичкою залила, масличка ось вкинула, посолила, та й буде варитися кашка така. Варю кашу, дівчатка, нарізала ж масло, та й згадала я за оці ємності, пам'ятаєте, маслянички, що колись я вам робила розпаковку та показувала, що купила в Аврорі. Дві штуки. Одну для масла купила, а другу для сиру, щоб його наріз... нарізати та скласти сюди. Щоб було культурніше, а так по кульочках там, по мисочках у мене. Попервах я так і робила. А тоді, ну ви знаєте, ну чогось не можу звикнути до них, наче вони мені незручні. По-перше, таке ж масло я купую, що воно довше за цю масляничку. А як переріжеш його складеш, то тоді ця кришка не накривається. Помила їх і склала у тумбочку. А тепер, як я дверку в тумбочку відкриваю, так на них і заглядаю. <laughs> Думаю, викинула гроші на вітер, мабуть. Не знаю. Оті маслянички, що із чайного сервізу, пам'ятаєте, колишніх чайних сервізів, мені вже, ви знаєте, і зручніше. Не знаю, є у вас такі маслянички, користуєтесь ви ними, чи, можливо, ви е, розумніші за мене були та їх не купили. Дивіться, яка подвійна кашка виходить. Зразу ще я її виключу, ось, вкутаю. І ще вона так постоїть. А тоді можна вже буде і до сніданку сідати, і такою кашкою смакувати. Сніданок вже я ж зварила свій. Кашу вкутала. Шість годин. Думаю, прийду до копанки, подихаю свіжим повітрям, сама подивлюся і вам покажу. Пташине царство прокидається.
Є у нас тут на що подивитися. І гарно, насолода і для очей, і для слуху, і для нюху, дівчатка. Повітря чисте, прозоре, як то кажуть, смачне. Краса та й все. Два дні хотіла показати, он плаває. Качки, то якісь рябенькі, а це, дивлюся, попливли чорненькі. Два дні у нас дощі такі йшли. Сьогодні теж похмуро, не знаю, буде дощ чи не буде. Та треба земельку напоїти, бо вже ж скоро і городи садити. Перчик гіркий зеленіє, слабіший він, ніж солодкий, але вискакав. Петунія моя, вважайте, що не зійшло. І я грішу, дівчатка, це тільки на насіння. Вон, бачите, отаке насіння. <laughs> Писали, ви мені там, підписниця мені писала, як побачу ті пакуночки синьо-червоні, аж око тіпається, сіпається. Можливо, і в мене від цих пакунків буде. Помідорів вже ж нагребло. Я в таких пакунках не знаю. Та буду ж сіяти, а що ж не дивитимуся на них. Знайшла ж я це ж пакуночки, ой, кажу, в коробках своїх перебирала, то ще петунію знайшла. Попідсівала там, де нема. В хату вже зайшла. Знайшла ж я, ось, дивіться, бачите, ще таку у себе в коробочках. Це ж я разом купувала, чого вони не разом лежали, не знаю. Посіяла, подивлюся. Але ж я вам кажу, де-не-де воно повискакувало. Це, це ось тако. Ось, бачите, тако. А сюди ж, до цієї, яка ще не зійшла, попідсівала ось таку петунію. Перчик і ще трохи посидить, і буду його вже пікірувати. А оранжевий так і не зійшов. В цьому відеречку показувала вам пізніше, вже посіяла ось таку петунію іншої фірми. Та ця петунія краще сходить. Вон, бачите, де насінина проросло.
Думаю, повинно і це насіннячко, те, що лежить, прорости. Посіяла в цей лоточок капусту ранню такого сорту. Виписувала, я там вам розпаковку проводила. Пишуть, що дуже ранній гібрид капусти. Завжди я купувала і виписувала іюнська ота. А це перший раз виписала і посіяла. Фіалки продовжують мої квітувати. На вулицю парничок іще я не напинала і нічого туди не висівала. Каже чоловік, що холодно іще. Схожу перед сніданком з вами на город. Дощики пішли, то трохи не добілила я, трохи не докопали садочок. Бачите ви чи не бачите, ось два кущики винограду. Той, що я вам показувала, присилали мені сади Буковини. Перед дощем я вам показувала там, підживлювала часничок, розчиняла ж аміачну селітру поливала. І по цибулі, і ще цибульки не було, там койде почала вискакувати, чоловік розсипав отак по ґрунту. То сніжок пройшов, селітра розчинилася і пішла туди в земельку. Ось подивіться, який часничок гарний. Рядочки рівненькі, гарненькі, зелененькі. Бо перед піджиленням, ви знаєте, пір'ячко було таке жовтеньке, чорненьке. О, а це так гарно зазеленів. І піднявся. Двічі ж уже я його прополола. Полуничка уже отам, дивлюся я, зеленіє. Восени садила, разом з вами показувала я. І після дощику, ви знаєте, так гарно рядочки цибулька показала. Пірячко ж іще таке ніжне, тоненьке, але вже рядочки гарно видно. <laughs> Це гарно зеленіє пирій. Після дощику земелька протряхне, буду полоти, сапати. Цибулю ще я не полола, а тільки перед тим, як цибуля почала витикатися, грабельками вологу вскривала і вам показувала. Зазеленіла, як цибуля кущовка гарно. Почала вилазити, не знаю, показувала вам її, не показувала, така слабенька, поганенька, жовтенька. А це стала розкущатися, гляньте як, бачите, теж зелененька.
А це, дівчатка, погляньте. Рядочок же ж той, що я з вами сіяла моркви в листопаді там в кінці. Дивлюся, це бур'ян. Ах, чи, чи морква лізе, дівчатка? Виглядаю ж її потроху, не знаю. Ну, це, мабуть, пирій. Ой, ось дивіться, це що? Морква чи бур'ян? Як ви скажете? Мася, пішли снідати. Нам смачного! А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!